Я очолюю кафедру травматології та ортопедії Буковинського державного медичного університету на протязі шістнадцяти років. До цього я ще тридцять років працював в лікарні швидкої медичної допомоги, оперуючи хворих, надаючи допомогу самим важким категоріям потерпілих. Основним методом лікування на сьогоднішній день стали, стали оперативні втручання. А основною проблемою після оперативних втручань це ускладнення, які можуть зіпсувати результати лікування і призвести до інвалідизації і навіть до летальних випадків. Боротьба з ускладненнями, вона передбачає перш за все це боротьбу з інфекцією, з так званими інфекційними ускладненнями. Для цього існує ряд препаратів, такі як широко відомі антибіотики, гормональні препарати, препарати для дезінтоксикації. І останнім часом ми помітили, що у певної категорії хворих утворюються антибіотикорезистентні інфекції, які важко піддаються лікуванню. Для того, щоб покращити лікування цих інфекційних ускладнень, розроблено цілий ряд додаткових методів, такі як ультразвукова кавітація, лазеротерапія, застосування різних препаратів, серед яких останнім часом на перше місце вийшов Pascorbin. Паскорбін – це препарат вітаміну С або аскорбінової кислоти, але завдяки особливій технології його виготовлення він дуже очищений і дуже ефективний. І він набагато переважає той вітамін С, яким ми раніше широко користувалися в своїй практиці. Тобто це надзвичайно очищений, якісний, хороший вітамін С. Паскорбін, він доповнює лікування з одного боку, а з іншого боку попереджає розвиток інфекційних ускладнень. Тобто служить потужним засобом профілактики інфекційних ускладнень. Ми в своїй практиці почали використовувати паскорбін за рекомендацією директора е, центру Angelholm Ярослава Васильчишина, який першим на Україні почав широко використовувати паскорбін, і який е, організував доставку препарату паскорбіну в лікувальних закладах України. Дуже широко ця географія цих поставок паскорбіну дуже широка. Це і Західна, і Центральна, і Східна Україна. Тим більше зараз в період, коли йде війна і велика кількість вогнепальних поранень, які потребують профілактики інфекційних ускладнень.
В своїй практиці ми Pascorbin використовуємо в дозуванні п'ятнадцять грам внутрішньовенно на добу до операції і кілька днів після операції. Що ми побачили? Що після запровадження паскорбіну з метою профілактики побачили, що дуже рідко виникають ускладнення з боку рани, з боку внутрішніх органів. Пацієнти краще себе почувають, краще переносять наркоз, краще переносять оперативні втручання. І різко знизився відсоток гнійних ускладнень з боку операційної рани. Ну, якщо до впровадження паскорбіну відсоток ускладнень наближався до двох, то після впровадження паскорбіну, за нашими даними, цей відсоток зменшився у десять разів до нуль цілих дві десятих відсотка після оперативних втручань. Ну, це так здається, що два відсотки, нуль цілих два відсотки, а це в абсолютних величинах, це десятки пацієнтів, які позбавлені від ускладнень. Це дуже-дуже потужний і хороший препарат Pascorbin для профілактики цих ускладнень. Але коли вже виникли ускладнення, особливо після відкритих переломів, після вогнепальних переломів, то також Pascorbin в цій, в цьому самому дозуванні, тільки більш тривалий час, різко покращує перебіг ран, загоєння ран і покращує результати лікування. Таким чином, висновок можна зробити один. Серед тих всіх сучасних методів, допоміжних методів профілактики та лікування інфекційних ускладнень в ортопедії і в ургентній травматології, де я в основному працюю, Pascorbin займає на сьогоднішній день провідне місце і може бути рекомендований для широкого-широкого вжитку в усіх лікувальних закладах України.